Є певні завдання по відношенню до тих людей, які живуть в Україні, тих людей, з якими я спілкуюся однаковою мовою, які мають спільну культуру зі мною. Там, ну, тобто, жити можна скрізь. Якщо, кажу, якщо там виникає така необхідність, то проблем немає. Там і в Канаді можна, і там в тому ж Єгипті, і навіть там, якщо вже в Єгипті, і в Каїрі можна жити, що далеко не найпривабливіше місце для життя. От. Але якщо говорити про те, чи це доцільно, то для себе я так бачу, що краще мені жити зараз в Україні, тому що тут є якась аудиторія, з якою мені хочеться підтримувати зв'язок, підтримувати контакт. То, що молоді люди хочуть виїхати, це зрозуміло, тому що ситуація якби непроста. Так? От. А я не можу тут осуджувати ніяк, тому що е, рік назад я сам був в схожій ситуації, мені не було зрозуміло, що, е, чим би я міг, міг займатися там в Києві чи у Львові. В Єгипті, навпаки, там закінчив книжку, там написав половину наступної, якась збірка оповідань може з'явиться.
А я поверну.
Треба, треба мати просто е, сильний розум, щоб зрозуміти, чому б я мав залишатися в Україні. Так що, ну, я молодь розумію в цьому плані.
Ну, в одному інтерв'ю ви сказали, я перепрошую, колеги, можна, будь ласка, в одному інтерв'ю ви сказали, що проблема у нас в тому, що в українців нема спільного навіщо. От ви для себе самі намагалися сформулювати це навіщо?
Ну, це навіщо, воно якось так чи інакше збігається з національною ідеєю, то, що називається, так? І, на жаль, ті національні ідеї, які, які були випробувані, зокрема, історична національна модель, так, мовна національна модель, там якось пошук спільної культури, вони завжди десь мали в собі якусь, ну, якийсь, якийсь недолік, тому що там виявлялося, що там Західна Україна більше тяготіла до Австро-Угорщини, Східна Україна десь до Росії, так, Центральна Україна, там якісь, може навіть говорити про якісь єврейські впливи в кінці кінців, так, Бесарабія якась. А, ні, ну, те, теж якби як тенденція певна, так.
Яка ж
Мне надо все
А, і зовсім недавно я зрозумів, що те, що справді об'єднує українців, це віра в Бога. А, десь м, кілька місяців назад вийшов а, номер журналу «Кореспондент» з такою назвою «Україна – територія Бога». Там говорилося про те, що з року в рік зростає кількість віруючих людей в Україні. І зараз вона становить порядка сімдесят одного відсотка, що є досить високим показником.
Жодної іншої е, об'єднуючої ідеї, настільки ж потужної, наскільки може бути от віра в Бога, е, поки що знайдено не було. Е, може, є сенс задуматись над тим, щоб зробити Україну богоцентричною державою? Не обов'язково приводити там в ранг державної ту чи іншу конфесію, але саме розуміння якихось загальних речей, що ми сходимось в тому, що в людини є безсмертна душа, що є певна вища сила, яка скеровує речі, що ціль людини, ціль людського життя в тому, щоб рухатися до цієї вищої сили, вона би допомогла дійсно об'єднати людей в цьому спільному навіщо. Тобто, навіщо мені примирятися з тим, що там, мій сусід із Східної України говорить російською мовою, якщо я говорю українською? Навіщо мені примирятися з тим, що я святкую тут Різдво ось так, а він там, значить, не знає, що треба робити борщ пісний і робить там якісь пельмені. От. А коли стає зрозуміло, що він вірить в Бога, і я вірю в Бога, і там і в Криму теж вірять в Бога, якось дуже багато моментів починає відпадати. І значно легше домовитися тоді і з приводу там, і соціального захисту якогось, і загальної політики відносно там, і дітей, і молодшого покоління, і старшого покоління. Так? Це зразу, ну, знову ж таки, питання корумпованості, питання
Я хотів сказати, але тоді потрібно шукати провідників цієї ідеї. Потрібні люди, які самі будуть е, носіями, вони не будуть використовувати церкву як для позірного такого позиціонування там, в парламенті, в політиці.
носіями, носіями цього.
Мені здається, що зараз це використовується просто як ритуально на тілі зомбоящик, і вони виходять із церкви, і вони втрачають будь-яку віру, будь-яку там ангажованість в церкву.
Безумовно, зараз, зараз це так не є, але дійсно оце прошарок управлінського класу, він мусить опиратися саме на духовенство, але опиратися
Mm.
в повну силу. Тобто так, щоб їхні рішення якось обговорювалися з цим класом там, духовенства, з класом інтелектуалів.
Враховуючи нашу корумпованість, це не буде, можливо, може, як, як на мене, духовенство і оці от батьки нації, така еліта справ, справжня, от як ініціатива першого грудня, здається, це, мабуть, останній бастіон от України як незалежного, як проєкту незалежної України.
Духовенство. Угу.
Бо якщо і ця група дасть себе скомпрометувати, вони самі себе скомпрометують, і далі вже просто нема на кого опертися. Здається, це ризикована гра, бо якщо ми будемо духове, духовенство зараз трохи так... Я би хотів, щоб вони стали такими провідниками от ідеї проєкту України.
Я думаю, просто їм ще не давав, я зрозумів вашу тривогу, але я думаю, просто а, ніхто ще не формулював а, запитання саме от в такому ракурсі. А, тобто дійсно зараз а, там Ми бачимо, як там глави е, уряду, там, держави, вони фінансують е, різні церковні громади, як вони там вкладають великі гроші там, в будівництво церков, там, в підтримку якихось старих храмів. От. Але ж ніде не проговорюється те, що е, Україна – це ну, духовна держава. Завжди мається на увазі, що Україна – це світська держава, яка опирається, світська територія навіть, світська територія, яка опирається, опирається на а, Конституцію.
Територія. Територія.
Конституція, в свою чергу, там має коріння десь в римському праві, тобто в якомусь а, ну, гуманістичному уявленні про людину. А це гуманістичне уявлення настільки вже розтаскане а, Західною, ну, Європою, власне, воно настільки вже заражене цим сентименталізмом по відношенню до людини, що незрозуміло, чиї права дійсно, ну, чи дійсно це можна називати гуманізмом, коли там ми говоримо про евтаназію, про аборти, про одностатеві шлюби, про ще якісь такі болючі і неоднозначні місця, так?
Де таку людину знайти просто?
А, чи дійсно в цьому проявляється людинолюбство, що ми дозволяємо таким речам відбуватися? От, і як взагалі розібратися, де ж, ну, що правильно, що ні, що буде наше мірило? Тобто, якби ось ці речі почали проговорюватися якось, тоді а, і ось цей прошарок і інтелектуалів, які безумовно відносяться до людей віруючих в своїй більшості, і самого духовенства, а, вони би по-інакшому почали і мислити себе, і просто інакше, ну, інакша риторика була.
А ти не думаєш, що духов, ну, саме духовенство, ну, як от такий топ-менеджмент, ну, церков, це, ну, саме він нічим не відрізняється там, від о, представників влади, тобто це той самий Мерседес, просто людей не підкрасили. Як, як, як з цим бути, як ну, цю, цю хворобу?
Ну, це, це вже інше питання, те, що ми мусимо відбирати людей по їхніх якостях, так? Але е, так чи інакше, люди, е, парафія сама знає, кому можна довіряти, а хто не вартий цієї довіри. І, ну, теж, звичайно, тут буде утворюватися якась така нерівноважна система, де будуть якісь перекоси спочатку, так? Але е, чим більше буде робитися акцент саме на чистоті людини, на чесності, на тому, що е, її слова відповідають її діям, е, тим яскравіше будуть проявлятися е, всі ось ці ну, недомов, недомовки якісь і якісь потайні справи там, тих людей, які ну, тільки заявляють про, про свою приналежність до такого казусу.
Ми вас трошки збили.
Ні, нічого, нічого. Я якраз хотіла там трохи далі задати запитання, тому що коли я читала ваші книжки, то важко зрозуміти, в мене враження, що ви вірите.
Бога, але це у вас якісь свої стосунки з Богом, тобто це не якийсь формат православ'я, католицизму, буддизму, от якісь свої стосунки, може я не права.
Ну, я не наважуюся транслювати через свої книжки якусь релігійну ідею конкретно, тому що все-таки я людина культури, так? І культура, вона мусить бути такою різноманітною, вона мусить включати цей плюралізм, різноманіття поглядів. І ну, є і мусульманство, є і буддизм, є і християнство, є і іудаїзм. Але ми можемо навіть говорити, що це дійсно різні боги, так? Що люди моляться різним богам. Але коли ми почнемо дивитися, а про що ж йдеться в тих чи інших релігіях, ми побачимо, що там скрізь говориться там не убий, не вкради, не чужолож, там, шануй батька і матір свого. Як так виходить, що в всіх релігіях говориться одне? Може, все-таки Бог дійсно один? І мені ось е, оцей е, момент більш цікаво проговорювати. Е, скажімо так, культуру, культуру відносин людини із вищим, культуру відносин із, е, зі світом, із своїм внутрішнім якимось вищим.